Дуже уважно слухали, підтримували, це дуже приємно нам. І я хочу запросити до доповіді ще одного сертифікованого поведінкового аналітика CBAS IBT з міста Києву Віту Глаговську, яка розповість нам про найчастіші помилки у формуванні навички імітації та практичні рекомендації щодо формування імітації. Да, ми бачили тільки що в групових навичках імітація вже має бути дуже гарна, а зараз нам Віта розповість, як зробити її гарною. Віта, прошу.
Так, дякую всім, доброго дня. Рада вас всіх тут бачити. Так, зараз я відкриваю презентацію.
Так.
Угу. Так, чи видно її?
Так, видно. Видно, презентацію видно.
Дякую.
Головне, щоб перемикалася.
Перемикається, супер. <laughs> Так, отже, сьогодні я хочу поділитися з вами такою темою, це про найчастіші помилки у формуванні навички імітації і проговорити, як можна це виправити. Хочу вам нагадати, що імітація – це є ключова навичка до навчання. Імітація – це не є просто повторення дій, це є базова навчальна навичка, без якої подальший розвиток дитини сповільнюється. Моя мета сьогодні – показати вам логіку і чому іноді навіть при щоденних заняттях імітація не формується і як це виправити. Імітація – це фундамент будь-якого навчання, і саме через спостереження та повторення дитина засвоює більше соціально значущих навичок. І так само, власне, і ми з вами використовуємо нашу імітацію для навчання нових навичок, для формування в нас нових поведінкових знань, які ми застосовуємо на практиці. Якби у нас не було цієї навички, ми б далі з вами не просувалися. Насправді видів імітації існує безліч. Я тут навела вам тільки декілька, ті, з якими ми найчастіше стикаємося на практиці, які вивчаємо, які формуємо саме з дітками. Це предметна імітація, крупна моторика, дрібна моторика, артикуляційна, вокальна, спонтанна. Є ще імітація відстрочена, і можна перелічувати ще їх по списку безліч. Я не буду на цьому зупинятися, якщо потрібно, можу надіслати вам детальний список. Хочу нагадати, що саме, власне, кінцева мета у формуванні імітації – це те, що дитина буде навчатися саме через спостереження за іншими. Ми не маємо навчати дитину виконувати кожний рух, кожну дію, кожну навичку в житті. Наша мета – сформувати в неї імітацію саме так, щоб дитина навчалася спостерігаючи. Тому що якщо ми не доформовуємо імітацію, це потім впливає на інші навчальні процеси і на формування інших навичок.
Раджу вам ознайомитися із дослідженням, яке тут є, Observational Learning. Це про те, що саме як дійти до того, щоб сформувати навчання через спостереження. Так. Угу. Також хочу наголосити на тому, що імітація впливає і задіяна у нас з дуже багатьма різновидами навичок: гра, мовлення, моторні навички, когнітивні, соціальні навички, спільна увага. Якщо немає імітації нашої бази, нам буде дуже важко сформувати у дитини саме ці наші цілі, які ми хочемо її навчити. Але хочу наголосити на тому, що ми не переходимо до формування імітації, якщо в нас не сформована наша база. Наша база – це наша співпраця, це важливий етап, без якого ми не маємо починати формувати будь-які навички, не тільки імітацію. Якщо відсутня співпраця, це означає те, що дитина не орієнтована на нас, вона не хоче з нами співпрацювати, не хоче нас бачити, не хоче з нами взаємодіяти, а це впливає саме на процес навчання. Хочу тут наголосити важливість саме на співпраці, тому що досить багато фахівців, я стикаюся зараз, на жаль, в практиці з тим, що етап співпраці пропускається через те, що батьки хочуть швидший результат, хочуть швидше перейти до формування навичок, формування одразу гри, хочуть формувати мовлення і все інше. І фахівці, на жаль, піддаються під такий момент батьків, тому що теж нам дуже хочеться сформувати дуже швидко всі навички у дитини, але, на жаль, якщо відсутня співпраця, ми не можемо перейти до формування всіх навичок. Співпраця має формуватися поетапно, за протоколами. Я не буду сьогодні розглядати протоколи, за якими формується співпраця, але обов'язково дотримуйтеся цього пункту. Другий момент – це тестування та розширення мотиваційної діяльності. Знову ж таки, якщо ми не досліджуємо мотиваційну сферу нашої дитини, яка приходить до нас, ми не зможемо налаштувати ці процеси. ABA працює через позитивне підкріплення, тобто через мотивацію. Якщо цей момент ми упускаємо, виходить не дуже добре, тому що з'являється навчання через примус. Це не справжнє ABA, це не етично, це недоречно, це не красиво і це порушує права дитини на ефективне втручання. Теж, будь ласка, тестуємо мотиваційну сферу, розширюємо її, шукаємо те, що цікавить вашу дитину, те, що може зацікавити, дивимося, з чим дитина займається у повсякденному житті, на що вона звертає найбільше уваги і що їй подобається. І третій компонент, не менш важливий, це спільна увага. Теж спільна увага – це здатність відслідковувати дії іншої людини. Якщо вона в нас не сформована, якщо не сформована у нашого клієнта спільна увага, нам буде теж важко формувати інші навички. Це ось три таких кити, на які треба звертати увагу, перш ніж приступати до формування будь-яких навичок.
Послідовність навчання імітації ви можете знайти у WebMap або в ABLLS. Це зараз доступні для нас тестувальники, які є в нашому просторі, або можна, наприклад, ще звернути на підручник денверської моделі втручання, або інші, які доступні в мережі. Хочу наголосити на тому, що сьогодні я буду розглядати саме дитину початкового рівня розвитку, яка тільки до нас прийшла, якої ще немає навичок, яка ще тільки починає з нами співпрацювати і якій ми ще не формували імітацію. Ці рекомендації будуть саме для такої дитини, яка тільки починає з нами роботу, і ми ставимо їй за ціль сформувати навичку імітації. Отже, починаємо. Помилка 1. Ми починаємо навчати моторної імітації до того, як починаємо навчати імітацію з предметами. Чому потрібно навпаки? Тому що коли ми починаємо формувати моторну імітацію, деяким діткам може бути супер важко відслідковувати дії з власним тілом. Тим паче, якщо це артикуляційна імітація або це якась дуже складна перехресна імітація, це неможливо. Це буде ускладнювати вам процес навчання, і ми будемо лише тормозити цю навичку в розвитку. Тому обирайте краще спочатку імітацію з предметами. Це буде більш функціонально. Предмети ви потім зможете перенести в ігрову діяльність, що є теж провідною діяльністю для дітей. Це досить важливо, але зустрічаю зараз досить часто такі помилки, і коли спеціалісти змінюють моторну імітацію на предметну, навичка формується набагато швидше. Помилка 2. Починаємо навчати з одного набору предметів, як у мене тут намальовано зверху. Тобто фахівець ставить одразу три предмети, показує дію, дитина має запам'ятати, яку ж дію він показав, і ще потім він повертає цей предмет на місце, і дитина ще й має запам'ятати, який же предмет він має забрати, і показати цю дію. Це дуже надскладно. Якщо ви починаєте формувати імітацію методом умовної дискримінації, так, тобто це вибір уже з трьох предметів одразу, використовуйте, будь ласка, два набори предметів. Один перед дитиною, один перед вами. І використовуйте дію, яка має повторювальний рух. Тобто ви можете її досить довго показати, і дитина за вами її буде наслідувати. В такому варіанті це буде більш ефективніше, ніж коли ви будете показувати відсрочено, і дитина буде за вами повторювати відсрочений рух.
Помилка 3. Починаємо навчати дії з одним предметом і ставимо на стіл тільки один предмет. Так? Тобто, знову ж таки, дитині треба запам'ятати, що ви показали якусь дію, ви її показали, повернули назад, дитина в процесі розгубилася, перестала дивитися, перестала бути вмотивована, не зосередилась, не може відслідкувати, це важко. Якщо ми починаємо формувати імітацію з одним предметом, нам треба один предмет у нас, один предмет у дитини. І імітація – це тоді, коли дитина повторює за нами рух, який ми показуємо в процесі. Тобто поки що мова не йде про відстрочену імітацію, яка буде вже формуватися на більш пізніх етапах. Помилка 4. Ми починаємо навчання з фіксованої моделі. Тобто, що ми робимо? Так, ми ставимо дві пірамідки, надягнули кілечко і чекаємо, що дитина теж візьме своє кілечко і повторить. Цей рух не є повторювальним і він є досить складним саме на початку формування моторної імітації з предметами. Знову ж таки, тут треба вже декілька піднавичок для того, щоб це повторити. Це може теж уповільнювати процес формування. На більш пізніх етапах формування така от фіксована модель – це класно, але на початку навчання вона може давати деякі там затруднення. Отже, підсумую, що ми починаючи роботу в формуванні імітації, що ми маємо? Один предмет перед дитиною, один предмет перед дорослим. Робимо паралельну імітацію, та модель, яка повторюється, тобто яку ми можемо показувати досить довго, і розширюємо репертуар з різними предметами. Тут я навела вам трішечки варіантів, які можуть бути моделі з повторенням, і на майбутнє, яка може бути фіксована модель. Тобто моделі з повторенням насправді може бути безліч. Тут я навела вам трішечки, щоб не акцентуватись на цьому сьогодні занадто довго. Це може бути катати машинку, пити з чашки, розчісувати ляльку, стукати по барабану, катати пластилін, малювати олівцем, чистити зуби, літати літачком, витирати тряпочкою і ще безліч моделей, які ми можемо взяти. І чому я вам це навела? Тому що до цього йде помилка 5. Це що ми робимо? Ми обираємо перші дії з чек-листів, які в нас є в наших тестувальниках. Так? Тобто відкрили книгу, ага, все, типу, катати машинку, їсти ложечкою і пити з чашки. Чому так не потрібно робити? Тому що не всі ці дії з переліків підходять кожній дитині. Пам'ятаємо, що в нас кожна дитина – це індивідуальність, це окрема особиста історія, їй щось цікаво, вона щось любить, щось не любить, і ми маємо це враховувати. Якщо дія дитині не цікава або недосяжна, що воно робить? Воно зупиняє процес навчання, тобто дитина не захоче з цим взаємодіяти, їй не цікаво. І тому ми маємо обирати саме ті предмети, які дитині вже цікаві, які є вже в її репертуарі, які потенційно можуть нам пришвидшити процес формування імітації, а не будуть його зупиняти. Далі обираємо дії, які дитина не робить у повсякденному житті. Знову ж таки, спостерігаю на практиці, де фахівці обирають дії нефункціонально: махати ложкою, катати молоточок, стукати машинкою на початку формування імітації. Незрозуміло, навіщо це, але це є. Хочу наголосити на тому, що дії мають бути знайомими, функціональними і мають легко зупинятися. Тобто, якщо ми обираємо нефункціональну дію, ми знову ж таки впливаємо на процес формування імітації і тормозимо його. Спочатку перші наші запуски, перші наші дії, вони саме мають бути функціональними та легкими для дитини, щоб ми швидше сформували цю навичку і швидше рухали її далі, розвивали, узагальнювали. Наголошую ще раз, що дія має бути повторюваною, дитина повинна вміти робити її ситуативно, тобто вона має бути присутня в її повсякденному житті. Наприклад, грати з предметом самостійно, рух має бути легко зупинений. І також є рекомендації в цьому дослідженні, яке тут наведено, що іноді деяким дітям цікаво, можна застосовувати сенсорні об'єкти, і вони підвищують внутрішню мотивацію і залученість. Але хочу наголосити, що саме п'ятий пункт варто узгодити з вашим супервізором. Чому? Для деяких дітей сенсорні іграшки можуть служити саме як відволікаючими або мотиваційними, і дитина не захоче повторювати за вами цей рух, а захоче гратися просто іграшкою або захоче її отримати як мотиваційний стимул. Тому тут дуже важливо враховувати саме оці індивідуальні особливості дитини, щоб якщо супервізор не дозволяє використовувати сенсорні іграшки у формуванні імітації, ви їх не берете, але можна використовувати, якщо це допустимо. Помилка 7. Що ми робимо найчастіше? Це ставимо за мету засвоїти 5, 10, 20, 30, 40 рухів. І що ми робимо? Ми їх не узагальнюємо, ми не перевіряємо, чи узагальнює дитина ці рухи, чи відбувається взагалі процес узагальнення. І цим ми, власне, що робимо? Ми забуваємо, що узагальнення – це ознака сформованої навички. Тобто, якщо ми поставили за мету сформувати 20 рухів у дитини, ми їх досягли, ми маємо зробити 3 нові дії, тобто тест на перенос, і подивитися, чи дитина узагальнила цю навичку, чи повторює він нові дії за нами, які ми не навчали його виконувати. Якщо цього немає, нам треба буде звернути на це увагу і не переходити Тобто там далі до вибору предметів після 20 дій і так далі. Тобто ми не орієнтуємося на кількість сформованих рухів, ми орієнтуємося саме на узагальнення. Якщо дитина не повторює за нами цей рух з будь-яким предметом, значить, навичка ще не сформована, нам треба звертати на це увагу. Отже, тут краще перевірити 3 нові дії, щоб сформувалася узагальнена імітація, і пам'ятати, що наша кінцева мета – це дитина буде повторювати будь-які дії за дорослим або за своїми однолітками. Помилка 8. Що ми робимо? Ми забуваємо про ситуативність або стимульний контроль. Так? Тобто ми забуваємо перевірити, знову ж таки, чи це дитина виконує за нами рух імітації, він імітує, чи він просто виконує цей рух, тому що йому цікаво. Так, ми маємо створювати такі умови, щоб точно перевіряти, чи дитина імітує, чи ні, від чого залежить ця дія, від самої моделі, чи просто від самого предмету. Так? Якщо дитина звикла, що він бачить машинку, і він її просто постійно катає, спробуйте тоді покатати машинку і завести її в гараж. Якщо дитина повторює за вами цей рух, значить він контролює, він слідує за вашою моделлю. Якщо він продовжує далі катати машинку, отже, ну, узагальнення поки що не переходить. Угу. Так, тобто перевіряємо, чи дитина точно повторює за нами рух, і дивимося, можна виконувати декілька функціональних дій з одним предметом. Наприклад, якщо ложечкою їмо, то потім можна поставити ложечку на тарілочку або помішати в неї в чашці. Так? Якщо дитина наслідує за нами ці рухи, це класно, круто, отже, він слідує за нашою моделлю. Якщо дитина просто продовжує далі їсти і не імітує наступні моделі, значить, у нас з цим складнощі і треба звертати на це увагу. Помилка 9. Що ми робимо? Ми не перевіряємо, як працюють батьки вдома. Я ніколи, точніше, намагаюся зараз не відпускати додому батьків так, щоб не знати, що вони там роблять і як це відбувається. Чому це важливо? Тому що нам треба, по-перше, залучити батьків до цього процесу і постійно під'єднувати, і щоб батьки знали, що ми робимо, чому ми це робимо, для чого ми робимо. Так? Тобто батьки мають бути залучені взагалі в процес зіставлення цілей і їх підтверджувати. Друга рекомендація, яку я завжди даю своїм фахівцям і виконую самостійно, це проводити тренінг батьків. Якщо нам важливо, щоб наша навичка імітації була і виконувалась вдома також, ми не можемо просто дати батькам чек-лист, нате, будь ласка, прочитайте, ідіть, виконуйте. Ні, ми так не робимо.
Ми маємо провести з батьками тренінг і відточити, наформувати в них так само навичку, як це сформовано у нас з вами. Тобто ми маємо поетапно їх натренувати, пояснити, коли дається інструкція, як вона звучить, коли дається підказка, як ми її прибираємо. Повністю провести з батьками цей процес, так, перевірити його, і обов'язково, щоб батьки показали вам відео з домашніх занять. Я не приймаю таку відповідь, як «ну, ми робимо, в нас виходить». Ні, будь ласка, відео, я дивлюся на процес, і якщо все добре, ми далі продовжуємо займатися. Тому що буває так часто, що батьки приходять додому і процедура порушується, так, забули дати інструкцію, забули дати підказку, забули дати підкріплення, і порушується наша процесуальна точність. А це також впливає на ефективність взагалі втручання і на ефективність формування навички. Тому, будь ласка, залучайте батьків до процесу роботи. Звісно, якщо це можливо, і, звісно, запитуйте, які в них є часові ресурси і фізичні ресурси теж для цього. І помилка 10 – це відсутність моніторингу прогресу та збір даних. Так? Наша болюча тема, тому що не всі ми любимо збирати дані, це процес дуже монотонний, не завжди на це є час під час заняття, не хочеться відволікатися, нам здається, що там я піду записувати щось у таблицю і там дитина почне щось інше робити. Тобто ми маємо все-таки обрати із супервізором актуальну форму збору даних, конкретно для кожної дитини обирається та, яка має бути. Тобто це можуть бути і холодні проби, може бути таблиця точності реакції, або може бути будь-яка інша, яку вам порекомендує супервізор. Далі аналізувати прогрес навички та додавати зміни, якщо навичка не формується. Тобто ми маємо пам'ятати про те, що ми виділяємо якийсь певний час для того, щоб навичка сформувалася. Якщо навичка за цей період не формується, ми маємо переглянути, чому це відбувається, що ми робимо не так, які зміни ми можемо сюди внести, щоб навичка все-таки сформувалася. І останній етап – це обговорювати все із супервізором та шукати спільний план дій. Не змінюйте, будь ласка, самостійно протоколи втручання, якщо ви фахівець, ви інструктор, і не знаєте, куди, як це що рухати, не узгоджуючи із супервізором. Тобто має бути такий подвійний моніторинг вас як фахівця, який займається з дитиною, і супервізора з вами, щоб процес і якість навчання все-таки проходили ефективно та відповідально. Так, всім дякую за увагу і бажаю, щоб кожна дитина отримала шанс на навчання та розвиток.
Дуже дякуємо, Віта, це надважливо, тому що навичка імітації є, як ми знаємо, базовою опорною навичкою, як озвучила Віта у своїй доповіді, які відсутність імітації не дасть дитині просуватися далі. Дуже дякуємо, дуже корисно. Дякуємо, що ви долучилися до нашої.